Двадцять четверте нуль друге, рано країна ще спить, небо дрижить від напруги, миру лишається мить, далі сирена тривога, діти шепочуть війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі сирена тривога, діти шепочуть війна, люди питають у Бога, в чому є їхня вина. Далі беруться за зброю хлопці, дівчата мої, сильні, готові до бою, згинуть за рідні краї. Як нам таке пережити, як залишитись людьми, пахнуть могилами квіти, пахнемо помстою ми. Як нам таке пережити, як залишитись людьми, пахнуть могилами квіти, пахнемо помстою ми.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія віроломно розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Сьогодні третя річниця вторгнення та початку повномасштабної війни України з Російською Федерацією. Цілих три роки наша країна захищає своє право бути незалежною та вільною, чинить опір жорстокому ворогу.
Своєю збройною агресією Росія розв'язала першу в двадцять першому столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки, встановлену після Другої світової війни. Світ знову зіткнувся з режимом, який прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму. Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а й знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу.
Російська держава й ідеологія рашизму, яку сповідує російський політикум, офіційно заперечують існування українців як окремої нації. А ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знищенню.
На тимчасово окупованих українських територіях росіяни повторюють найгірші практики нацизму: масові обстріли, депортації, знущання з цивільного населення, умисне знищення та розкрадання приватної власності та цінностей, різанина в Бучі, Ізюмі, масове знищення людей у Маріуполі стали наочним проявом геноцидної політики Москви. Звірства, воєнні злочини, зґвалтування, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували світ.
Не маючи спроможності перемогти на полі бою, російська держава-терорист вдається до варварських обстрілів українських міст та критичної інфраструктури. Більшість ракетних атак були націлені на цивільні об'єкти. Руйнуючи нашу енергетику, російські терористи прагнуть спричинити в Україні гуманітарну катастрофу та суспільний хаос, знищити економіку та позбавити міста життя.
За три роки, що минають від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував свої приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає.
У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, свою ідентичність і цінність як частину європейських. Українці проливають кров за вільну, демократичну Європу.
Наші захисники і захисниці щодня роблять все можливе, щоб зовсім скоро в Україні утвердився стійкий мир. А зараз хвилиною мовчання вшануємо пам'ять полеглих героїв за незалежну, вільну та демократичну Україну. Хвилина мовчання.
Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободи країни. Це захист процвітаючої об'єднаної Європи.
Кожен успіх України – це заслуга кожного, хто продовжує боротися, хто продовжує працювати задля перемоги.
Насамперед, це заслуга наших воїнів, безмежна вдячність кожному захисникові. Вони щит та опора держави. Вони боронять світло нашого майбутнього, а світло обов'язково переможе темряву.
Ворог збирався знищити нас за три дні, але єдність війська і народу дали гідну відсіч, якої не очікував агресор, якої не очікував ніхто в світі.
Перемога України – запорука світової стабільності та миру вже сьогодні.
Ми вдячні союзникам за потужну військову, політичну, економічну, фінансову та гуманітарну підтримку. Втім, остаточного сталого миру Україна потребує ще консолідованішої дипломатичної та військової допомоги.
У сучасному світі мир – це найбільша цінність та мрія, адже нестабільність, страх та насилля – це не просто лякають та знищують, а й не дають можливості розвиватися країнам, державам та народам.
Три роки незламності.
Три роки. Три роки страху. Три роки надії.
Три роки тривоги.
Три роки мужності. Три роки боротьби.
Три роки відваги.
Три роки сміливості. Три роки незалежності.
Три роки героїзму.
Три роки відчаю.
Кожен свідомий українець мріє про якнайшвидше припинення збройної агресії Росії та деокупацію всіх територій України, про повернення рідних, близьких, друзів, про мирне небо над головою, про світле майбутнє дітей, про загоєння нестерпних ран у людських серцях.
І сьогодні надзвичайно важливо, щоб всі цивілізовані держави світу задумались над значенням і потребою миру. Настав час зупинити війну і насильство в Україні та притягнути Росію до відповідальності за всі воєнні злочини, за геноцид та кривавий терор проти українського народу.
Мир у нашій країні обов'язково настане. Ми його здобудемо. Україна переможе. У нас просто немає іншого виходу.
Вистояли! Переможемо! Якнайшвидшого миру нам усім на Богом даній землі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!